Київська письменниця Боісіда перетворює сни на книжку «Дивовиддя» зі старослов'янської «сон», «марення». Оскільки сновидіння – річ інтимна, то в романі багато авторського «я». Навіть на обкладинці стилізоване фото. Не від самохвальства. Ідею запропонував видавець, пояснює письменниця. Що ж до індивідуальності стилю, сюжетних знахідок, у цьому столичні критики єдині.
Фабула така. Нашого характерника викрадає скандинавська відьма. Власне, сюжет диктує поєднання цих двох культур. Воно зовсім не штучне, це поєднання, воно дуже органічне і допомагає читачеві краще зрозуміти і український побут українців, українську культуру, і певною мірою і скандинавську трошки.
Книга описує чотири казкових виміри, які органічно взаємодіють зі світом людським. Тут є звичні для слов'янського фентезі домовики, водяники, польовики і екзотичні виноградні равлики. Книга написана клаптиками і поділяється на чотири майже самостійні оповідання. Головні герої шукають відповіді на потаємні запитання, аби зрозуміти, як вижити у жорстокому світі людей. Іноді міфічним істотам доводиться проявляти витривалість, аби осягнути своє життєве призначення. У книзі є філософія, психоаналіз, які врівноважуються пристрастями любовних історій, а також детективно-авантюрною складовою. Письменниця творчо підходить до слов'янської міфології. Свіжо і подекуди кардинально інтерпретує звичні для жанру образи русалок, домових та інших потойбічних почвар. Україномовне фентезі в сучасній літературі ніша не дуже розвинена, тож поява такої книги – свято для поціновувачів.
Заможного ресторатора. Дуже.